Я, Христина Чернега, вітаю вас на п'ятій колонці і зізнаюся, я не люблю 95-й квартал.
Говна не ем, Шария не смотрю.
Почему?
По кочану. Падла.
І як бізнесово-політичне угруповання, і як виробника недолугого контенту з претензією на гумор і сатиру.
А я ж, понимаете, я ж оце українську мову, ну, тільки в школі оце варчала, уже позаблювала.
Шуты халтурят, надо дать им под жопу.
Да нет.
Нет, не нет, а да.
У мене ніяких навичок немає, нічого.
Разом з тим я періодично передивляюся кварталівські шедеврашки, бо вони пророчі.
Слуга народа играл хозяина.
Президент Украины Владимир Зеленский получил доступ ко всем государственным тайнам.
Я стал президентом Украины в очень непростое время. И вот уже 2 года мне удается сохранить это время непростым.
Схоже, кварталівці писали сценарій нашого сьогодення і майбуття.
Не буде ні обіцянок, ні пробачення.
У Києві відбулися переговори уряду та чиновників МВФ. Впродовж року очікують від фонду фінансової підтримки на понад 5 мільярдів доларів.
І тепер не бачимо жодних перешкод для того, щоб ваша країна отримала цей кредит.
Дякую.
Після прийняття Радою необхідних законів президент Голобородько одразу прибув до Львова і разом з міністром Мухіним відправився до Палацу Потоцьких. Там з хвилини на хвилину розпочнеться підписання угоди з Міжнародним валютним фондом.
А що за умови?
Стандартні. Пара дрібниць обов'язкових до виконання.
Подождите.
А не секунду, bitte. Нам очень дорого обходится это ваше «подождите». Мы и так потратили много времени на вашу страну, больше, чем она стоит.
Колись виконавець ролі президента Голобородька зображав представників МВФ акулами капіталізму, які мріють роздерибанити неньку.
Наша друга умова – сховище ядерних відходів в Чорнобильській зоні.
Мне все понятно. Как в сериале «Слуга народа». Вы его видели? Видели, да? Я уверен, что видели, потому что я попросил пускать в студию только тех людей, кто видел. <laughs>
Люди кінішку оцінили.
Главное — пойти на выборы, это точно важно, чтобы потом плюнуть в лицо тому человеку, которого ты выбирал.
Вы всегда для них будете клоуном.
Я клоун, и я этим очень горжусь. Бла-бла-бла, но на этом бла-бла-бла.
Народ оказал нам
Сумасшедшую поддержку. Он подарил нам 73% своих сердец.
А коли актор став президентом,
На самом деле я генерал СБУ. Владимир Зеленский, порядок и стабильность.
виявилося, що наші багатства розкрадає зовсім не МВФ.
С коррупцией, кстати, я знаю, как бороться. Мне проще всех. Я знаю ее в лицо. Я часто выступаю у них на корпоративах.
Именно с эмоциональных, даже таких душераздирающих историй чаще всего вырастает обман.
Украине Евросоюз выделил еще один транш. Очень жаль, что я не могу поучаствовать в дерибане.
Це великі гроші, величезні можливості. Своя партія, більшість в Верховній Раді, громадський фонд для власного користування.
Можно ли стать президентом и не воровать? Вопрос риторический. Пока никто не пробовал.
Саме Зеленський привів цей, скажімо так, трешняк у владні кабінети. Цей трешняк сформував потічки, а ці потічки всі злилися в одну велику ріку і йдуть на Банкову.
І насправді оце все, цей легальний пограбунок, завернутий в якусь демагогію, тотальна безкарність. Ми зафіксовуємо тотальну безкарність як основу існування цієї касти недоторканних. І українська влада, яка в'їжджала на цю владу, високі посади, на ровері, дуже швидко засмакувала корито, пересіла на лендровери, оточила себе всією репресивною машиною, підпорядкувала собі все, чим вона буде захищатись від свого власного народу, і смакує.
Іронія долі: представники МВФ знову в Києві. Їхні багатомільярдні транші живлять нашу економіку. Євросоюз виділяє 50 мільярдів євро, а нам з вами залишається сподіватися, що 5-6 менеджерів президента
Смог прокормить Юзика.
розпорядиться цими грішми краще, ніж бізнесмени, наближені до яйценосного міністра Резнікова.
У мене совість чиста.
50 мільярдів євро для України є. Вето Орбана немає.
Слава яйцам!
Я хочу поблагодарить главу МВФ и членов Совета директоров за потраченное на нас время и за очень содержательную беседу. С чувством глубокой благодарности хочу сказать. Идите вы в жопу. І ця умова обов'язкова для виконання. Я понятно изъясняюсь? Мы не попрошайки.
Хочуть того кварталівські веселуни чи ні, а їхні хохми продовжують втілюватися в життя за активного сприяння команди, яку вони самі вели до влади.
Что самое главное в работе с президентом?
Не сміяться.
Мы уже из-за тебя без 5 минут запрещенная организация.
Клас.
Ну, уяви, в парламенті сидить квартал 95.
Це країна моєї мрії.
Подтяни нас.
Берете будь-яку новину, скажімо, про стеження за Залужним і журналістами, і знаходите серед старих номерів кварталу. Явка з повинною.
Как же все-таки вам удалось так хитро спрятать жучок в аквариум?
Ну, вы знаете, изначально мы хотели поместить аппаратуру в картину, А в диван, Двойное дно ящика стола.
да. Понятно. Естественно.
Но вопрос решился банальным — уронили.
Если вы так долго его слушали, почему до сих пор не арестовали?
Были намного интереснее факты. У нас аппаратура повсюду.
Правда?
Да, вот, например, Виталий Кличко.
Неужели?
Конечно, мы прослушали.
Есть запись?
Есть запись.
Може бути нокаут. У нас є не тільки агентурна інформація, у нас є навіть звукова інформація.
Внимание на экран.
Давайте послушаем.
вот Первый день.
Оксана, ну что за ерунда? Почему не работает пульт? Я уже 2 часа не могу переключить этот долбанный Animal Planet.
Ой, Виталий Владимирович, это не телевизор, это аквариум.
Ты нормальная, предупреждать надо.
Скажу відверто, я обурений.
Я віруюча людина, тому я пробачаю їх.
Або от перед Новим роком я почула про героїчну службу кварталівців Пікалова і Мартинця в частині Нацгвардії на Печерську.
Нас Пікалов в Нацгвардії і Вова Мартинець в Нацгвардії. Вони служать в одній тій частині.
І не полінувалася переглянути сумнозвісний випуск про Сіскадовськ. А там і Мартинець, і Пікалов служать не тужать. Про що я вам одразу доповіла.
Квартал взагалі охерел, слышишь?
А тепер увага! Хочу показати маленький цікавий компромат.
Расскажу вам про покупки, про продажи на Рыбальском, про покупочки Рошен.
Передноворічний випуск кварталу 2019 року, знятий десь за півроку до президентських виборів і менше ніж за рік до парламентських.
Реформа пенсійна, децентралізація. Все, що міг, все зробив.
Наш тоді ще майбутній гарант показує, що він свій хлопець і йде в народ, спілкуючись з першим ліпшим глядачем.
Я вообще нормальний парень. Я ближче до людей. Здрасте. Як ваше ім'я? Владислав. Владислав, з Новим роком.
І цим випадковим щасливчиком Владиславом виявляється майбутній слуга народу, головний корупціонер Київради Владислав Трубіцин,
Схема обалденная, проверена цыганами.
який, звісно, стверджував, що в політику потрапив випадково.
В політику я потрапив, мабуть, навіть випадково. Але ж я й до того працював на благо міста.
Як громадський діяч, волонтер, хабарник, любитель оковитої і хуліган.
Спасибо. А вас как зовут? Аня, с Новым роком, Анечка.
Приємний на вигляд Владислав через пару років після спілкування з майбутнім президентом просто в залі Київради влаштує бійку з однопартійцем.
Це була дійсно боротьба така змістовна. Бойові події, бойові дії навіть, я б так би говорив.
Його спробує вгамувати колега і подруга Євгенія Кулеба, а наш антигерой потягне її за собою в прірву відчаю і на холодну підлогу органу самоврядування.
Конфетки, Рошен вам.
Посміявшись з жартів про цукерки, Трубіцин швидко освоївся у владних кабінетах.
І після того Офіс президента запропонував мені зайти в Київраду і захищати інтереси громади. Я працюю законно. Я вимагаю, як громадянин, як киянин, я вважаю себе вже киянином, я вимагаю такого ж ставлення до себе.
Брехло! Брехло!
Впіймався на хабарів понад мільйон гривень.
А це грошики, да?
Це бюджетний кошт.
А це грошики з наших кишень.
А після повномасштабного вторгнення, перебуваючи під слідством, спокійно виїхав за кордон з дозвільним листом від ГУР.
Сіли, домовились і поїхали.
Насрал, наврал и убежал.
Його посадили, назначили, тому що там, я не хочу казати деталі, але там справи дуже тяжкі, дуже погані, там і корупція, там і хабарництво, там все.
Не дуже багато посадок. Поки що це не почалось. Ну і згоден, і ні.
Головний розвідник Буданов визнав, що підписав лист перепустку, але не сказав, хто просив його відпустити хабарника і ухилянта за кордон.
Навіщо ця бюрократія? Я вважаю, один документ цього більш ніж досить.
У головному управлінні розвідки підтвердили, що допомогли обвинуваченому в хабарництві 40-річному депутату Київради від «Слуги народу» Владиславу Трубіцину виїхати з України, але зробили це не з власної волі. Про таке заявив представник ГУР Андрій Юсов у коментарях проєкту «Схеми» та «Українській правді».
Зазначається, що документ Трубіцину виданий на прохання іншої структури складової сектору Сил безпеки і оборони України в рамках міжвідомчої взаємодії і на їхнє офіційне звернення. Юсов відмовився назвати цю структуру.
Ідіотам понавидавали, ті поїхали, не повернулися і не збираються повертатися, і наплювали на весь український народ. Мета цього звернення виїзд за кордон Владислава, ось я зачитаю вам звернення Владислава Трубіцина як представника благодійного фонду «Рідна оболонь». Та ще 4 осіб теж від цього фонду. Ну, то есть удрали всі. Свалили все, друзі, все свалили. Все свалили, и теперь живите вы тут как хотите. Нахрен, мы украли, мы взяли, мы сделали, а вы тут сидите.
Я не стверджую, що загадковим прохачем адвокатом Трубіцина був той, хто частував його цукерками на концерті «Кварталу».
Прикиньте, пацаны, <laughs> не содержит, а кто знает.
Не ты, не ты, не ты, не ты, не ты, я.
Але ця маленька передноворічна історія, як на мене, гарно ілюструє головне вміння кварталівців – робити речі такими, як їм треба.
Робочі у мене стосунки з Залужним. Кручу, верчу, запутать хочу. Це складне питання, наступ. Щось було, чогось не було, щось дійшло, чогось не вистачає, а може і не буде його.
Може, і не таким вже й випадковим був відбір монобільшовиків до парламенту?
Вы за меня проголосуете, если что? Спасибо. Это, кстати, был второй критерий, по которому я просил набирать людей.
Раз майбутній гарант безпомилково вибрав майбутнього слугу з тисяч глядачів задовго до виборів.
Наш спецагент, наскільки мені сказали.
У підсумку підсадний Трубіцин довів, все таємне рано чи пізно спливає на поверхню, бо таке не тоне.
Говно не тонет.
И это лишнее подтверждение тому, что наши корабли не говно.
А что, кроме говна и конфетки другого сравнения нет?
Можливо, гарант і хотів би, щоб ми забули про порівняння України з повією,
Готова принять в любом количестве с любой стороны.
Томоса з термосом,
Томасу, а вы сказали термосу.
Ох, это вообще не в тему я.
Не в тему.
а майданівців з джерелом електроенергії, яке видобувають беркутівці, гамселячи їх ебонітовими кийками.
Вот если беркутовцам выдать эбонитовые палочки, а митингующих одеть в шерстяную одежду, Так мы сможем добывать электричество.
Та й жартик про Росію, яка відсуває кордони України
Я смотрю русские новости.
на початку тоді ще гібридної війни, теж смердить.
Российские войска стоят на границе, просто украинскую границу немножко отодвигают вперед. Никаких войск в Крыму нет.
За сумнівні жарти своїх колег президент публічно вибачився лише один раз.
Я вибачаюся дуже, я вибачаюся.
Але не перед народом України,
Я вам ничего не должен.
а перед одіозним Рамзаном Кадировим.
Володимир Зеленський наголосив, що справа не у прізвищі людини, а у тих речах, над якими не можна сміятись.
Мы бы никогда не смеялись над какими-то святыми вещами, независимо от фамилии. Поэтому я сказал, извините, я прошу прощения перед теми, кого обидел, всех лиц, мусульманский народ весь. Для меня это, хотя я не мусульманин, для меня это очень... Но над такими вещами не шутят. Поэтому никто не хотел сказать никакую гадость.
У підсумку маємо яскраву картинку з нашого ненудного життя.
Либо я вас, либо було жарко.
Самое главное, это не твоя жопа и то, что ты в нее засовываешь.
Там задница, друзья. Там задница.
Если вы видите жопу, вы говорите «жопа».
Квартал жартує, підсадні Трубіцини підігрують.
Така реформа. Вони мікроби, вони бактерії.
А над цими гуморесками підсміюються віддані фанати. Давно відомий зашкварник суддя Вовк, нещодавно впійманий розпилювач бюджетного бабла Гринкевич і свіжовикрита малярка Соня Морозюк.
А чому ні? А чому ні?
И вот это все шоу будет вести Илья Кива.
Це була історія про те, як квартал вміє вводити в оману.
Ну, як мінімум у цьому напрямку ми майстра спорту.
Помилка в суспільному виборі – це катастрофа, тому що ми через цю зелень втрачаємо насправді для нас найсвятіше. Ми втрачаємо дім.
І ми забуваємо про оманливі оманські вояжі.
Що за таємна поїздка в Оман? Це моя була приватна поїздка.
Про прослуховування Залужного і журналістів, і про ФСБшних вилупків від лейтенанта Баканова.
Друг президента пан Баканов, до речі, де він? Чому пан Баканов зараз не сидить на місці Романа Червінського?
І про дорогі нам яйця Резнікова.
Мужчина поправил свои яйца.
Але стрьомна, звісно, історія.
Мене просто не люблять.
Резніков в темі і в долі.
Дивіться п'яту колонку.
О, п'ята? Как было всего три.
Классное видео.
Смотреть всем.
Підписуйтесь на мій інстаграм і хай щастить усьому вам.